Друзі, всім доброго дня! Викупили в Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Fiat Freemont 2014 року, 2.0 дизель на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Ось так виглядає автомобіль. Автомобіль у нас без вм'ятин, без сколів. По приїзду в Україну ми автомобіль повністю розмитнили, сертифікували і вже знімаємо відеогляд для вас. Також є в нас послуга, друзі, доставка автомобілів по Україні. Хто в не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально все по телефоні. Так, друзі, що саме по цьому Fiat Freemont? Це у нас комплектація AMG Cross, Black Edition, хто як називає. Тут йдуть у нас стильні такі затемнені фари. Така у нас хромована чорна класна решітка. Дивіться, по передньому бампері є якісь мінімальні сліди експлуатації. Кого заінтересує дане авто, ми це виправимо, підфарбуємо. Подивіться, є тут царапинка, є тут це пластмаса, це нічого страшного немає. Ми по автомобілю ніяких робіт не проводили. Автомобіль як 2 дні на Україні. Також показую вам по передньому капоті. Капот у нас без вм'ятин, без сколів, без царапин, без піскоструїв. Все в гарному стані. Також присутні у нас складання, підігрів дзеркал. Також датчик світла, датчик дощу. Бачите, вінеточка ще швейцарська, що автомобіль їздив по Швейцарії. Чесний оригінальний пробіг цього автомобіля 194 тисячі. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по карвертикалу, будь-де завгодно. Також можна поїхати на Fiat сервіс, перевірити автомобіль по пробігу. Я готовий завжди на будь-які перевірки. Легкосплавні диски у нас в дуже гарному стані, 19 радіусу, 225 55 R19, дуже класні стильні легкосплавні диски. Тормозна система у нас в гарному стані, обслужена. Також присутній у нас безключовий доступ. Так, також по вікнах автомобіль, як бачите, 14 рік, 14. Підігрів складання дзеркал, ще раз нагадаю. Дуже такий гарний, класний, високий автомобіль. Дуже високий кліренс автомобіля, як ви бачите. Також присутні у нас чорні релінги по автомобілю. Задні вікна у нас заламіновані з заводу. По лівій стороні ніяких царапин, глибоких сколів, нічого такого немає. По задній частині так само, стопи у нас в гарному стані, не запотівші, не потріскані. Присутні задні партроніки, камера заднього огляду, всі логотипи Freemont, все на місці. Днище автомобіля просто як нове, присутня знизу запасочка. Вся екологія автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав. Так, присутня також підтертість малесенька на ось цьому бампері ззаді. Воно, можливо, заполірується, можливо, підфарбувати також. Це нічого страшного немає, це пластмаса. Також ці легкосплавні диски у нас в гарному стані, без бордюрки, не почухрані, вся резина у нас одинакова, з хорошим протектором. Ще є комплект зимової резини нової на цей автомобіль, ми віддамо новому власнику. Так, безключовий доступ зі сторони пасажира, всі вікна у нас в оригіналі.
Так, зараз перейдемося до салону. Покажу вам автомобіль по салоні. Він йде не семимісний. Дуже м'який та комфортний автомобіль в їзді. Подивіться на дверну карту пасажира, вибачаюся, водія. Вона в дуже гарному стані, охайному, 4 стеклопідіймача, блокіровка, складання, регулювання дзеркал, топова музика Sound System Alpine, електричне регулювання пасажирського водійського сидіння. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Також надаю вам дублюючий VIN-код зі стіючки. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось в такому у нас стані кермо гарному, воно не шилося, не красилося. Регулювання світлом, ручник. Подивіться, в якому стані педальки. Автомобіль не хімчищений, ще раз нагадаю, подивіться, в якому він стані. Трьохзонний клімат-контроль, великий сенсорний дисплей, екран, мультимедіа. Також можна підключатися до Bluetooth, говорити. Також є карти в нас, великий у нас класний такий підлокотничок. Тут є у нас такі карманчики, можна собі поставити будь-що завгодно. Так, показую вам по задній частині. Також дверні карти у нас в класному збереженому стані. Ніде не почухрані, не подерті. Кожна кнопочка по автомобілю все працює. Також по пройомах, як ви бачите, нічого не побито ремнем безпеки. Також присутні у нас ззаді такі карманчики. Тут є в нас такі також карманчики, можна собі щось сховати, дуже ще удобно. Сидіння в нас регулюється, складається, дуже стає великий автомобіль. Хто любить природу, також ззаді додатково 2 місця, 7 місць. Показую вам з такого виду спереді автомобіль. Тут трьохзонний клімат іде у нас, стеля в автомобіля гарна, не прокурена. Присутній у нас домкрат, ключі, все по автомобілю присутнє. Ніхто нічого не забирав, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так ми його і показуємо. Наклеєчка, що автомобіль швейцарський. Бокова пластмаса в нас не почухрана, не подерта. Також домкрат у нас присутній. Крюк, ключі, все на місці. Всі місця у нас відкидаються, складаються. Подивіться, скільки багато взаді місця в автомобілі. Дуже автомобіль м'який в їзді. Зараз таких автомобілів у нас в Україні знайти хороших в такому стані, а саме головне, з чесним пробігом дуже рідко. Так, показую вам праву дверну карту також. Подивіться, все в дуже класному та збереженому стані. Також по пройомах, по пластмасі нічого не почухрано, не подерто. Сидіння у нас від'їжджають, як ви бачите, допереду. І також складається, регулюється, все без проблем.
Безключовий доступ працює. Дверна карта пасажира також. Кожна кнопочка, все працює. Музика, ще раз нагадаю, топова Alpine. Також по прийомах все в гарному стані. Так, друзі, показую вам по документах автомобіль. 2014 рік. Календарний рік виготовлення 2014. Модельний рік виготовлення 2014. Двигун 2.0 дизель, потужність 125 кВт. Оригінальні всі папери з фірми, що автомобіль повністю розмитнений, сплачені всі митні платежі автомобіля. Автомобіль сертифікований, новому власнику тільки буде перша постановка на облік. Це десь в районі 200-250 доларів. Ми з цим допомагаємо. Це вже більш детально по телефоні ви нас набираєте, ми все розказуємо. Ми надаємо повністю повний пакет документів на покупця, на клієнта. Також не забувайте ще раз, послуга доставка авто.